Виконуємо практичне завдання до параграфа 30 за підручником інформатики 5 клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька 2022 року випуску. Відкриємо графічний редактор Paint. Я відкриваю Paint, який встановлюється разом з операційною системою Windows 11. Відкриємо в Paint зображення, яке надав вам вчитель. Для того, щоб відкрити зображення з Paint, вибираємо файл, Відкрити та знаходимо зображення, яке потрібно відкрити. Дане зображення вам має надати вчитель. Я вибираю ось таке зображення. Знаходимо його, воно, як бачите, в мене на робочому столі, та натискаємо кнопку «Відкрити». Тепер його збережемо з розширенням PNG. Для цього вибираємо файл «Зберегти як», зображення у форматі PNG. Давайте збережемо в окремій папці. Створимо папку, наприклад, з іменем завдання 30. Закриваємо і знову відкриваємо той самий файл в Paint, тобто початковий файл. Щоб було швидше, зручніше відкривати зображення в Paint таким чином. Клацаємо правою кнопкою миші по зображенні. Ось тут знаходимо «Відкрити за допомогою». Якщо Windows 11, то контекстне меню ось таке, або показати додаткові параметри. І також шукаємо «Відкрити за допомогою», і ось тут шукаємо програма Paint. Швидше за все, воно у вас тут буде. Тепер збережемо з розширенням BMP. Зберігаємо в папці завдання 30. Закриваємо, знову відкриваємо початковий файл. І зберігаємо з розширенням JPEG. Закриваємо, відкриваємо папку завдання 30. Бачимо, у нас ось тут три файли. І вам в зошиті або в текстовому документі потрібно написати ось таку табличку. І зараз ми запишемо в дану табличку обсяг файлів. Взагалі-то простіше було вибрати подання та вигляд таблиця. І зверніть увагу, на зразу видно, який тип і розмір. Давайте це так зробимо. А потім я ще покажу, як можна подивитися іншим чином. Отже, BMP 961 кБ, JPEG 128, І PNG 949. Як бачимо, обсяг файлів з різним типом є різним. Але якщо ми подивимося на дані зображення, то погіршення якості конкретно для такого зображення ми не побачимо. Так, ну і ще як по-іншому можна подивитися, якщо не хочете вибирати режим подання. Клацайте правою кнопкою миші по зображенню, вибираєте в контекстному меню, що відкрилися властивості, і ось тут, бачите, є розмір. Ну або виділяєте зображення і в нижньому лівому куточку, бачите, є також написано, який обсяг даного файла. Збережемо дану таблицю. Давайте збережемо також в папці завдання 30. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!